Вітаю, друзі! Запрошую вас сьогодні разом зв'язати ось таку маленьку таксу. Я в'язала мармурову таксу з плямочками. Ми ж з вами зробимо у коричневих відтінках. Це пряжа YarnArt Jeans, і в'язати я буду гачком 1,6 мм. Сам принцип в'язання дуже схожий на в'язання цуценя спаніеля. Ми з вами в попередньому відео завершили в'язати ось такого цуцика. І такса в'яжеться майже так само, тільки, звісно, інші розміри і зовсім по-іншому зроблені вушка. Але принцип приєднання лапок, в'язання голови і поєднання усіх деталей, він дуже схожий. Почнемо з маленьких деталей і у першій частині зв'яжемо з вами вушка і лапки. Для вушок беремо найтемніший з трьох кольорів, робимо кільце і пров'язуємо у нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо кільце, щоб у нас не лишилося отвору. І в першу петлю робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Можна в'язати по спіралі без сполучних стовпчиків, тоді у першу петлю ми одразу починаємо в'язати другий ряд. Схема однакова для обох варіантів. У другому ряді ми починаємо зі збільшень, пров'язуємо перше, тобто в одну петлю робимо 2 стовпчики, і так само в другу петлю ми пров'язуємо збільшення. Потім по одному ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. І у дві петлі, що залишилися до кінця ряду, ми робимо ще 2 збільшення.
У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна підйому. Таким чином, у другому ряді у нас 10 петель. У третьому ряді ми також робимо по два збільшення на початку ряду і в кінці. Розпочинаємо ряд зі збільшення, 2 стовпчики без накиду у першу петлю і 2 стовпчики у другу петлю. Потім пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду по одному у кожну петлю, 2, 3, 4, 5, 6. І у дві петлі, що залишилися, робимо 2 збільшення. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна. І в третьому ряді маємо 14 петель. Четвертий ряд так само по 2 збільшення на початку і в кінці ряду. Перше збільшення у першу петлю, друге збільшення у другу. Потім пров'язуємо 10 стовпчиків без накиду по одному, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І у дві петлі, що лишилися, робимо по збільшенню. У першу петлю сполучний і повітряна. І в кінці четвертого ряду ми маємо 18 петель. Ми робимо збільшення нерівномірно для того, щоб надати ось таку форму вушкам, щоб вони не просто були рівненькі, а трошечки з вигином.
У п'ятому ряді ми без змін пров'язуємо просто 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 17, 18. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна. У шостому ряді будемо робити зменшення. Спочатку ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду по одному, 2, 3, 4, 5. А тепер робимо 4 зменшення поспіль. Ми підхоплюємо за передні стінки дві сусідні петлі і крізь них пров'язуємо стовпчик без накиду. Якщо у вас виникають труднощі з якимись окремими елементами у в'язанні, у мене на каналі є розділ «Уроки в'язання», де кожен із них можна детально переглянути. 4. І в нас залишається 5 петель, у кожну з яких ми пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Сполучний у першу петлю і повітряна. У сьомому ряді ми будемо робити так само два зменшення. Спочатку пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду, 2, 3, 4, 5. Тепер два зменшення поспіль, перше, друге і 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Сполучний у першу петлю і повітряна. І таким чином у кінці сьомого ряду ми маємо 12 петель, і наступні два ряди, 8 і 9, пров'язуємо без змін по 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 11, 12.
У 10-му ряді ми робимо 2 зменшення. Спочатку пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Потім 2 зменшення. Перше, друге і 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Сполучний у першу петлю і повітряна петля. І тепер у нас у ряді 10 петель. Ми пров'язали всього 10 рядів. Тепер ми вушко ось так складаємо навпіл і пров'язуємо крізь обидва боки, крізь дві петлі ось так. Ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і 3 подовжені стовпчики без накиду. 1, 2 і 3. Робимо повітряну петлю, залишаємо довгий кінець, щоб потім вушко пришити, і обрізаємо. І ось наші два вушка такі самі за формою, як і в мармурової такси. Наступними в'яжемо лапки. Розпочинаємо з найсвітлішого кольору і потім переходимо вже до основного. Робимо кільце і пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стягуємо кільце І в першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля підйому. У другому ряді ми робимо 5 збільшень. Розпочинаємо з тієї ж петлі, у яку робили сполучний стовпчик, і пров'язуємо в неї 2 стовпчики. І так само в кожну наступну. Друге збільшення, третє, четверте, п'яте. Сполучний стовпчик у першу петлю ряду і повітряна петля. Маємо у другому ряді 10 петель і третій ряд пров'язуємо без змін. 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. У четвертому ряді ми спереду робимо одне зменшення. Спочатку пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, зменшення і ще 4 стовпчики. 1, 2, 3 і четвертий ми не дов'язуємо до кінця, а беремо іншу ниточку і змінюємо колір. Підтягуємо ниточки і наступні п'ятий, шостий і сьомий ряди ми пров'язуємо по 9 стовпчиків без накиду. Пров'язуючи п'ятий ряд, ми на зворотному боці одразу закріплюємо ниточки 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Перший колір ми обрізаємо і в'яжемо іще два ряди. 1, 2, 8, 9. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Довга ниточка нам не потрібна, адже лапки ми будемо в'язувати, а не пришивати. І таким самим чином ми в'яжемо іще три лапки, наповнюємо їх холофайбером і зустрічаємося з вами в наступній частині.